Дорогий Владико Ніле, Отче Вікторе, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Завжди після Воскресіння і перед П'ятидесятницею, перед зісланням Святого Духа ми маємо такий собі, може, не до кінця звичний праздник, або, можна так сказати, ми знаємо добре про свято Вознесіння, але чому це свято можна називати дивним? Може, до кінця навіть незрозумілим. Тому що ми із вами сьогодні відзначаємо подію, коли Ісус Христос іде геть від своїх учнів. І таким може бути наше перше уявлення про Вознесіння, що Ісус Христос відходить. До цього моменту учні мали Його завжди поряд себе. Вони це навіть зрозуміли після тієї неділі Пасхи, бо вже навіть, можна так сказати, звиклися з тим, що Ісус Христос час від часу об'являється їм як воскреслий. І на сьогоднішнє свято ми також читаємо одну із тих подій, одне із тих об'явлень, коли Ісус Христос хоче ще раз своїх учнів переконати, що Він живий, як відзначає Євангелист Лука. Живий тут мається на увазі, що Він не якась там примара. Ісус Христос хоче спеціально учнів у цьому переконати. Ну і тоді, коли вони впевнюються, що перед ними не є якийсь дух, але що справді перед ними є той учитель, на котрого вони звикли спертися, понадіятися, той, котрий давав їм впевненість і віру у те, про що він проповідував, у прихід Царства Божого. І тут виводить їх до Витанії, і там починає возноситися на небо. І нам може бути до кінця незрозумілим, чому Ісус Христос покидає своїх апостолів, перебуваючи якийсь час поміж ними, впевняючи їх у своїй присутності, чому надалі не залишався. А все це для того, дорогі брати і сестри, бо продовжує сповнюватися Писання. Ісус Христос не просто хоче там їх покинути, але навпаки стати ще ближче. Щоби сповнилося Писання і щоби послати їм Утішителя Духа правди, котрий буде наводити їх на всяку правду, котрий почне від цього моменту вести учнів, продовжувати місію Ісуса Христа, місію проповіді, котрий почне вести цілу церкву.
Ось, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято – це не відхід, а це перехід від одної присутності Ісуса Христа, котра була фізична, завжди явна, до іншої присутності, котра від сьогодні буде уже не явна і зовнішня присутність, але присутність внутрішня. Ісус Христос стає ще ближче, стає доступним для кожної людини, коли би вона там не жила, в якому історичному часі. І нам це важко зрозуміти, дорогі брати і сестри, але як ми можемо бути в цьому впевнені? Якось е, мій син Павлик задає питання: тату, а на чому підвішене небо? Хочу зрозуміти, що є в тій голові, і питаюся, а чому ти питаєшся про небо, що воно має бути на щось підвішене? Вона каже, як воно нам не падає на голову? Воно ж мусить якось бути над нами, на чомусь висіти. І нам зараз може бути так кумедно із цього питання, дорогі брати і сестри, але нам вартує собі пригадати, що до п'ятнадцятого століття, і скажімо собі так, у вимірі історичному це не аж так давно, ще не так багато століть тому, людина і не мала більшого і кращого уявлення про, про Всесвіт, про космос, бо до п'ятнадцятого століття переважним уявленням була геліоцентри... вірніше, геоцентрична система Всесвіту. Земля десь є посередині, там зверху є незрозуміла, незрозумілий шар, котрий ми називаємо небо, і там є світила. І ніхто ще не розумів, що Земля частина космосу. Вірніше, були припущення про це, зокрема Миколи Кузанського, але експериментальна наука лише починалася. Ніхто не міг довести ще до кінця у той час, що Земля – це частина Всесвіту, що це одна із планет, що вона рухається. Зокрема, Микола Кузанський припускає, що Всесвіт безконечний, хоча підкреслює, безконечним до кінця може бути лише Бог. Дорогі брати і сестри, уявлення розширилися лише із цього часу. І розуміння про небо були, можливо, ну хіба що трошки глибшими, як, як ці уявлення є у малої дитини. Там десь над головою є небо, і, і це сприймається нами, будучи дітьми, ми це сприймаємо як якийсь, якусь твердь, якусь матерію, котра просто як стеля є над нами і не більше. Ну і там є присутні зірки, про яких ще точ, точно не було відомо, що вони також рухаються. І що ми до кінця, будучи на землі, є всередині космосу. Не він десь там над нами, але наша планета є частиною того ж космосу. Ці знання приходять лише згодом. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми зараз, маючи набагато серйознішу космологію, знаючи набагато більше про космос, про інші планети, ми змогли собі зрозуміти, що Ісус Христос, коли возноситься, Він також нам хоче об'явити, що небо, цей невидимий світ, котрий Бог на початку сотворив, він не є десь там. Він включає у себе світ видимий, невидимий і видимий світ між собою об'єднані. Коли Ісус Христос возноситься від своїх апостолів, то Він не йде десь там зайняти якесь місце у космосі. Але хоче нам показати, що наше призначення бути разом із Богом, і коли Він забирає із собою людську природу, забирає з собою тіло, то тим самим хоче нам показати, що частина нас уже є біля Бога, частина людської природи. Це є наше призначення – бути разом із Богом. У тому світі, котрий ми дослідити і пізнати науково не можемо, але в якому ми переконані, що Господь там робить нашу батьківщину для кожного із нас. Готує нам місце, чекає нас там. Там є наше призначення. Ісус Христос, коли воплотився і став одним із роду людського, показав нам, що небо не десь там далеко, але що воно є об'єднано із землею. І тоді, коли возноситься, то ще раз хоче підкреслити, що земля, наша людська природа – це частина Божого задуму. І призначення цього Божого сотворіння, частинкою якого ми є, це бути разом із Богом. І, дорогі брати і сестри, зараз стоїть перед нами питання, як це небо знаходити? Як відчувати, як не перестати бажати бути разом із Богом?
Де цей, де ця батьківщина знаходиться? Як нею жити? Це, знаєте, як коли ми би на довший час поїхали десь, то постійно наша душа буде тяготіти за нашим домом. Там, де найкраще, там, де відчуваєш все добре. І от дуже важливо в сьогоднішнє свято задати собі питання, чи я маю тугу за небом? Чи я час від часу згадую собі, що де моя батьківщина, якою я маю жити? Бо це небо, дорогі брати і сестри, не над нашими головами. І якщо ви були уважні, коли читалося перше читання із Діянь апостольських, то ангел, котрий був присутній у часі Вознесіння, каже Євангелист Лука, то він звернувся до учнів і казав, що ви дивитеся на небо? Що ви підняли голови догори і, і спостерігаєте? Кого ви там шукаєте? Ісус Христос, котрого ви зараз бачите, що Він возноситься, Він так само знову прийде. Нема чого, дорогі брати і сестри, піднімати голови і вдивлятися в небо. Ісус Христос так само до нас повертається. Він нікуди не зник, щоб Його там вичікувати десь із космосу. Ангел немов би так само звертається і до нас, що не треба нам собі думати занадто, вдивлятися в то фізичне небо, в той космос. З іншої сторони, важливо також не застрягнути в тих життєвих клопотах, в болях і переживаннях, які ми тут маємо. Євангеліє починається з того, що учні налякані і проживають страх. І саме в той момент Ісус Христос об'являється їм воскреслий, даючи їм мир, закликаючи їх знову ж таки, щоб вони не вперлися головою у землю, у свої переживання, болі, страхи, і щоб так в тих страхах і не залишилися. І це також важливо, дорогі брати і сестри, для нас, щоб ми свою голову не опускали лише донизу, в ті свої земні страждання, переживання і клопоти. Наша голова має бути направлена, дивлячися вперед просто. Ісус Христос, коли возноситься, то хоче нам показати нашу батьківщину, котра є дуже близько нас, бо є у самих нас. Духовний світ, світ невидимий, це той світ, до якого ми завжди маємо доступ тоді, коли звертаємося до простої і пильної молитви.
Тоді, коли напряму хочемо поговорити з нашим Творцем. Тоді, коли прагнемо того тихого миру, котрий в першу чергу починається із нашого внутрішнього світу, з нашого серця, втихомирення, зосередження, перебування із Богом у тихій молитві. У тій молитві, в якій ми не втікаємо від свого життя, забуваючи про свої проблеми. Але в тій молитві, де ми якраз ці всі проблеми переносимо перед Бога. Але, знову ж таки, ця молитва, це зосередження нам допомагає не застрягнути у наших клопотах і в наших переживаннях щоденних, але шукати небо. І чи ми шукаємо цього неба? Чи ми живемо своєю батьківщиною? Чи ми віримо, дорогі брати і сестри, що для того, щоб осягнути небо, не треба задирати голову, а треба просто час від часу зупинятися посеред свого життя, щоб побути разом із своїм Творцем, до якого кінець кінцем направлене ціле наше життя. Бо коли про це не забуваємо, коли цим живемо, коли це нас підсилює у нашій земній подорожі, то тоді, дорогі брати і сестри, добре проживаємо Вознесіння. Тоді і справді відчуваємо, що Бог вознісся, щоби сісти праворуч свого Небесного Отця, задля того, щоби якраз я там мав місце. Щоби через свого Святого Духа бути ще ближчим до кожного, в який би історичний час людина не жила. Тож, запрошую вас відповісти собі на ці прості запитання, переглянути свою внутрішню космологію, чи я знайшов небо, чи я знаю, де воно, чи я відчуваю, що я є частиною того неба, і я є в серцевині того неба, котрим є Царство Боже, а Бог там для мене готує місце. Амінь.